Антон Швець виявив великі успіхи в боротьбі з корупцією та очищенням влади. Хочеться привітати фонд держмайна з призначенням дружбана Шарія, Дубінського та Суркісів Богдана Данилишина головою наглядової ради Земельного банку. Земельний банк, якщо ви не в курсі, це та організація, яка в фонді державного майна відповідає за оренду всієї державної землі. Хороше місце для роботи знаючої людини. Можна привітати і самого Богдана Михайловича з призначенням. Нарешті можна буде не брати 100-баксових заказух, а нормально стригти з посади. Як то кажуть, мрії збуваються. А тепер по пунктах. Саме Данилишин забезпечив Шарію отримання політичного притулку в Європі, про що сам Шарій і розповів, а також про подальшу участь Богдана Михайловича у його долі. Нагуглити це 5 хвилин. Але ну окей, про Шарія то було давно, може, Богдан Михайлович не знав. Але Суркісам то Данилишин допомагав вже при поточній владі. Саме Данилишин бігав від Ради НБУ з листом від офшорок Суркісам з вимогою заплатити Суркісам чи Коломойському 10 мільярдів гривень, які в Суркісів заарештували. Заплатити до рішення суду, якого, до речі, Суркіси так і не отримали. Але якби зробили так, як просив Данилишин, то на момент, коли Суркіси суди програли, гроші би вже були в Суркісів на Кіпрі. І ми б їх ніколи не побачили. 10 мільярдів гривень – це ж все-таки не жарти. Другом і партнером Дубінського Данилишин був аж до того моменту, як Дуб потрапив у СІЗО. Можливо, би і залишився й після, але тепер із Дубом зустрічатися в СІЗО складно, а от раніше регулярно їх бачили в ресторанах разом. Дубінський після звільнення Смолія прямо лобіював на плюсах призначення Данилишина. Казав, що Данилишин – людина рівня Стельмаха. Також це нагуглити легко. В мене питань, звідки Дубінський отримував інформацію з НБУ, нема. Але ну то таке, можливо, нове керівництво ФДМУ вважає, що Дубінський, Шарій та Суркіси – це окей, чи що це все було давно, не знаю. Але в чому цінність Данилишина в принципі? На посту голови Ради НБУ він ту раду кастрував на догоду тодішньому голові НБУ Кирилу Шевченку. Загалом, стиль керування Шевченка, який Данилишина повністю влаштовував, МВФ у відповідному стейтменті аргументовано називав ерозією. Призначенець Данилишина в Раді НБУ погрожував перспективою вбивства членам правління НБУ, яким не подобалась політика Шевченка. Відомий також був скандал. Попередня висока посада Данилишина перед Радою НБУ – міністр економіки в другому уряді Тимошенко. Пам'ятаю ті часи як невпинну череду криз. Я так розумію, дякувати за це треба стратегічному генію Данилишина? Така людина, ну явно ж рівня Стельмаха, потрібна в наглядовій раді держпідприємства? Стратегічний геній сьогодення у Данилишина також відомий. Він фанат того, що НБУ повинен напряму кредитувати економіку, як свого часу Держбанк СРСРу. Чим для СРСРу це закінчилося, Данилишину пофіг. Але окей, СРСР теж був давно, так?
Але в сучасності політику Ердогана по втручанню в роботу Центробанку Туреччини Данилишин підтримував, аж захльобувався. Така політика Ердогана призвела до того, що ліра впала сильніше за гривню і за рубль. І це без війни, і це ще до землетрусу в Туреччині. Інфляція в турків стала астрономічною, а сам Ердоган ледве не програв вибори. І, звісно, натягнувши вибори адмінресурсом, всю цю крінжову економічну політику, за яку так топив Данилишин, Ердоган відмінив. Тобто сам Ердоган визнав помилковість своїх ідей і тупо розвернувся на 180 градусів. Але така річ, як реальність, не може похитнути стратегічний геній Данилишина. І він до сих пір каже, що гарна була політика в Ердогана. Тепер Данилишин нам у земельному банку буде стратегії малювати. Зашибісь. Є питання до виконуючої обов'язки голови ФДМУ Іванни Смачило. Ну окей, ви, може, не знали про такі подробиці біографії Данилишина, чи, не дай Боже, вам там нормально з Дубінським і з Суркісами буває, але пані Іванно, ви ж звернулися до незалежних HR-щиків, до тих, хто шукає персонал, щоби сформувати незалежну та кваліфіковану наглядову раду для такого важливого підприємства, як Земельний банк. Ну, щоби таких проблем не було, бо тендеру щось не видно ніде. Чи то наглядова рада Земельного банку насправді незалежною не є. А навіщо тоді вона така потрібна? Щоб туди головою Данилишина влаштувати? Ну, будемо тепер уважно приглядати за роботою Земельного банку. Цікава, мабуть, контора з такими підходами.